Добрий день, шановні батьки і кмітливі дітки. Послухайте, про яку пору року йдеться. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту свитку ліс вдягнула. Так, це осінь. Як осінь можна назвати? Різнобарвна, різнокольорова, гарна, сонячна, тепла, холодна. А ще осінь щедра пора року. Ми знаємо багато усього про осінні дарунки. Давайте пригадаємо, який врожай збирають восени на городах. Відгадайте загадки. Слухайте уважно. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже?
Картопля.
На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі,
Огірки.
Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть
морквину.
На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Що це?
Помідор.
З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Капуста.
Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Що це?
Цибуля.
Борщ із нього варить ненька, кожушок в нього тоненький, солодкуватий він на смак, фіолетовий.
Буряк.
Маленька, червоненька, із хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають.
Редиска.
Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий. Кожен його знає.
Перець.
Що то за голова, що лише зуби і борода?
Часник.
Він овальну форму має, на городі виростає. Його консервують і рагу смачне готують. Це фіалковий пан, тонкошкірий.
Баклажан.
Які кмітливі, всі загадки відгадали. Дітки, а як назвати все це одним словом? Правильно, це овочі. Молодці!